Всім привіт! Мене звати Ігор, і сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою та функціональною кухнею з парогенератором та мийкою з автоматичною подачею води від компанії виробника україномовних іграшок T K Union Group. Іграшка поставляється у великій коробці з дуже стильним дизайном. З обох сторін тут є малюнки кухонь різного кольору, як для дівчинки, так і для хлопчика. А знизу є невелика інструкція зі збирання. Всі елементи кухні виготовлені з якісного та безпечного пластику первинної обробки. Він відрізняється високою міцністю та легкістю. Сама кухня є стійким столиком, обладнаним іграшковою витяжкою, панеллю для приготування страв з двома конфорками, аналоговим годинником і мийкою з автоматичною подачею води. Кухонний гарнітур оснащений компактними полицями для зберігання посуду та продуктів, які йдуть в комплекті. А саме, ігрові елементи кухні, продукти та кухонне начиння. В комплекті сорок сім ігрових елементів. Також у кухні є духовий шкаф та поличка. Отже, підемо функціоналом і почнемо з витяжки. У неї є кнопка включення. Ці кнопки запускають веселі мелодії і, звичайно ж, звук витяжки. Всі звуки та мелодії супроводжуються світловими ефектами. Наступна панель – це поверхня для приготування страв. Вона обладнана двома конфорками, які при включенні імітують звуки варіння, смаження та кипіння зі світловими ефектами палаючого газу. У першій конфорці є парогенератор. В комплекті йде мірна пляшка для кетчупу, в неї можна додати води і залити її в спеціальний отвір конфорки. Тоді при включенні кнопок з неї піде пара. Друга конфорка імітує кипіння води. В комплекті з кухнею йде каструля, в яку можна залити воду, поставити на конфорку, провернувши праворуч, і включити її. Тоді вода почне булькати. І третя функціональна панель – це мийка з автоматичною подачею води. З цієї ж пляшки для кетчупа заливаємо воду в отвір мийки Включаємо кран і можна спокійно помити продукти чи посуд. В комплекті з іграшкою йдуть різні яскраві наліпки, якими можна прикрасити свою кухню. Важливий момент. Кожна функціональна панель працює окремо, і для кожної потрібно по три батарейки типу два А. З функціональною кухнею ваш малюк стане першокласним кухарем, який пригощатиме своїх друзів власноруч створеними кулінарними шедеврами. Чудово опрацьований дизайн та цікавий ігровий функціонал надихне юну господиню або господаря на приготування смачних страв. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок T K Union Group, обов'язково дивіться наші огляди та підписуйтесь на канал. Ставте вподобайку, до зустрічі!